Пу-пу-пу. А куди ж ми їдемо? А їдемо ми зараз випробувати нову машинку. Яка це саме, побачите трішки згодом. Цікавий апарат, трішки підсказочки дам вам. З мотором три і шість, американська мрія, на повному приводі, максимально універсальний до будь-якого випробування, що на асфальті, що на бездоріжжі. Що б це могло бути? Подивимось, подивимось. Ну що, вкотре вітаю на нашому каналі. Довго не було випусків, але ми трішки підготували живого, справжнього контенту з, не побоюсь цього слова сказати, справжнім позашляховиком класу ес ю ві. Зустрічайте, це Jeep Grand Cherokee. І якщо ви правильно зрозуміли по ось цим сіро-червоним, е, логотипчикам на капоті, ви правильно зрозуміли, це комплектація Trailhawk. Що це значить? Що в нас автомобіль обладнаний пневматичною підвіскою всіх чотирьох коліс, яку можна регулювати зі змінним кліренсом від двадцяти двох до двадцяти восьми сантиметрів, що дозволяє нам дуже круто рухатися по будь-якому офроуду в межах розумного. Фух, допоки я піднявся з цієї гори, вона доволі, е, похила, кут градусу, наш, е, акселерометр, е, чи кренометр, як там його звати, ви поправте мене в коментарях, показав кут, е, п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Доволі, доволі, доволі го-, гострий кут підйому. Е, у нас зараз мокрий пісок, що значить для автомобіля, для щеплення коліс ще важче прокрутити, але я думаю, що цей джип справиться. Чи не справиться, то напишіть, хто ж буде правий. Автомобіль в нас обладнаний навіть по заводу спеціальними покришками, е, Wrangler від компанії Goodyear, який іде з посиленим кевларовим, е, кордом. Це все для того, щоб можна було впевнено їздити навіть по гірським схилам, е, не, не боячись порвати резину як таку. Додаткове оздоблення на, е, дверях та на Передньому лівому крилі Trail Rated позначає те, що машинка в нас готова до самого серйозного бездорожжя. Комплектацію Trailhawk виділяють якраз сірого кольору забарвлення накладки дзеркал, наявність люка, безключового доступу, пневмопідвіски і навіть деталізація, я попрошу оператора підійти, вказана, вказує нам на те, що це автомобіль зі справжньою історичною спадщиною оффроуд позашляховиків, це ось такий от Вілліс. Ну що, круто? Ну і саме вражаюче тут те, що автомобіль на пневмопідвісці, яку, повторюсь, можна підняти, і він може бути універсальний для будь-яких випадків життя. В комплектації машини в нас ідуть адаптивні лед фари ближнє дальнє світло з автоматичним переключенням, ексклюзивні червоні логотипчики Jeep, червоні два крюки – це для самовпевнених, хто заїде настільки далеко, що сам не зможе впоратись. Ще є ось такий ключик Jeep, на якому є як додаткові опції автозапуск двигуна, який ми можемо тут зараз зустріти. Я показую його приклад в роботі. Дуже гарні лед фонарі заднього світла. І також у нас можна дистанційно двома натисками відкрити кришку багажника. Багажник доволі великий, влазить сюди повноцінне колесо. Чому воно тут? Тому що, як і справжній поціновувач потужності бездоріжжя та економії, встановив сюди газ, який, до речі, дуже-дуже класно ходить. Балон на сімдесят літрів чистого об'єму і, власне, він зайняв цей простір. Ну, про це не будемо сильно поглиблюватися, рухаємося далі. Комплектація нашої задньої частини дуже теж нагадує спортивний, спортивний і, мало того, позашляховий облік. Тут у нас ідуть логотипчики з червоного кольору, спеціальна емблема Trailhawk. Додатково для даної специфікації машини встановлено дві вихлопні труби. Нагадаю, для більш простіших версій там по одній трубі. Додатково мною було встановлено ось такий от бампер захисний, і насправді він відпрацював себе в перший же день встановлення. А як це було, я постараюсь знайти фото, показати, кому буде цікаво. Ось так от.
В салон цього не менш класного автомобіля нас тут зустрічає шкіряний салон з червоною стрічкою, оздоблення, алькантара та спеціальна навіть вишивка Trailhawk на спинках сидінь. Також у нас ідуть акцентна прострічка на підлокітнику, селекторі переключення передач. І зустрічає нас також регулювання пневмопідвіски, яка наразі у максимальному високому положенні та може бути нижче, вище або адаптуватися в залежності від того, що саме і куди ви хочете їхати. Зустрічають нас тут парктроніки та величезного простору салон зі шкіряним оздобленням, зі вставочками з алькантари. По стелі в нас іде чорний тканинний потолок. Зустрічає нас в комплектації люк. Є топова для даної модифікації музична система Alpine, тому що міг бути ще Harman Kardon для інших модифікацій. Ось так от, все дуже стильно, дорого, багато, шторочкою все закрили і рухаємося далі. До речі, дуже незвичне місце розташування кнопки закривання багажника. Воно в нас тут. Завжди чомусь шукаєш його бачити десь отут на кришці. Ну і нас тут на кермі зустрічає так само нагадування логотипу Jeep Grand Cherokee Trailhawk, червона акцентна стрічка на кермі. І все саме цікаве починається на екрані мультимедіа. Прошу звернути увагу, у нас тут є Off-Road Pages, це сторінки бездоріжжя. Відкриваючи, триває таке завантаження, інколи трішки довше, інколи трішки повільніше. Це американці, і нас зустрічає тут показники температури охолоджуючої рідини, температури масла в двигуні, показники заряду батареї, трансмісійна температура в коробці та роздатці, і також тиск у тиск, тиск двигуна. Потім є режими вибору їзди, авторежим або якийсь інший, також є нахил, показує який наклон або градус підйому. Суспензія показує, наскільки підвіска відпрацьовує, на якому вона максимально режимі. Нагадаю, це другий, може бути рівень один, нульовий або позиція присаджена, коли включаєш спорт-режим. І характеристики по куту коліс, по його напрямку і активний чи відключений задній диференціал. Ось так от. Погнали! Починати наш рух, і от зараз можемо показати, як це працює. Для прикладу, коли ми включаємо е- нахил, то ця сама горка, де ми їхали щойно, ось так от зразу у нас набігає кут до п'ятнадцяти, як я казав, сімнадцяти градусів по підйому. А саме головне питання, яке ви можете, яке я вам можу зараз задати, напишіть у коментарях, чи виїде джип під цю горку, бо спуститися, як ми бачимо, насправді дуже-дуже легко.
Ну а ми зараз їдемо по такій лісовій дорозі, яка доволі вкатана, і підвіска відпрацьовує все без зауважень. Звісно, враховуючи той момент, що ми її можемо підняти на майже там п'ять-сім сантиметрів, додає нам більшого функціоналу і впевненості, де б ми не знаходились. Особливої уваги після таких покатушок, де вас в сидінні інколи там підкидує, трясе, сидіння ці максимально комфортні. Вони, якщо я не помиляюсь, не буду запевняти сто відсотків впевненості, від модифікації Trackhawk або ес ер те. Тобто це йдуть спортивні сидіння з більш розвинутою боковою підтримкою. Вони по-американськи великі, вони по-американськи просторі. І навіть такої комплекції, як я, доволі немаленький, в них розташувався ну просто майже ідеально. Ну і насправді стоїть питання, можливо, до вас, як глядачів, чи розглядаєте ви таку машину до придбання, чи колись звертали увагу на Jeep Grand Cherokee будь-яких модифікацій. Я особисто е, так, тільки коли проїхався на цій машині, почав замічати, наскільки їх багато на українських дорогах, наскільки люди їх люблять. І все насправді так і є, тому що питання цього вічного майже двигуна три і шість Pentastar, воно вселяє надійності. Він дуже легко переварює і великі пробіги, і навантаження, як на споживанні бензину, так і на газу. Хтось каже, та з мотором, в принципі, зрозуміло ходить, окей, повіримо Андрію. А як щодо коробки? Коробка тут насправді не менш надійна, це восьмиступеневий е, гідротрансформатор, класичний, такий, як всі люблять, щоб він тримав е, момент, щоб він був ресурсним, надійним на мільйони-мільйони кілометрів пробігу. І це в нас коробка, е, коробка від виробника зет еф. Якщо ви правильно зрозуміли, це така сама, яка встановлюється на бі ем ве, які максимально потужні, максимально швидкі, максимально отримують е, навантаження в процесі експлуатації. Тому так само, як і на бі ем ве, вона ходить, вона ресурсна і з нею ви питань не матимете, я надіюсь. І насправді, якщо хтось думає, що наскільки тут крутий мотор, як ти кажеш, Андрій, наскільки тут крута е, трансмісія, коробка передач, як в бі ем ве, так навіщо переплачувати більше? А тут є один аргумент, який вступає в силу. Це пластик, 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 твердий, де ви це тільки не бачите. Тому кому треба преміум, однозначно це більше до бі ем ве. Кому треба практичність і функціонал автомобіля з його надійністю, звісно, може розглянути Grand Cherokee, зокрема, цікаві модифікації Trailhawk. Ну, насправді, поки їдемо, хочеться трішки донести якоїсь користі для вас. Насправді, ви, як ви бачите, я ж нічого не рекламую. Вибір в основному за вами. Моя точка зору – це показати якийсь власний досвід експлуатації, це власні враження від автомобіля і саме те, що він дарує. Ви повинні розуміти, що багато від нього очікувати в плані салону, повторюсь, не потрібно. Це машина, яка універсальна. Універсальна по максимуму, як в нашому відео. Коли ми модифікації Trailhawk у нас йдуть по комплектації подвійні вікна. Я зараз спробую опустити, щоб ви відчули, наскільки круто вони працюють.
По дорогам загального користування, особливо якщо ми кажемо за швидкість експлуатації машини там вісімдесят, сто, сто двадцять, сто сорок, вона максимально веде себе як легковий автомобіль. Просто кайф. На рахунок експлуатації мультимедіа взагалі зауважень немає. Знову ж таки, я розумію, що це джип, що це звичайний народний автомобіль, але тим не менш, підігріви керма, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, модифікації Trailhawk, це все тут присутнє. Навіть можна в русі включити камеру заднього огляду. Щодо розташування кнопочок, все ергономічно, все зручно. Друзі, нічого навіть коментувати, заперечувати, це все занадто банально і занадто просто, і водночас занадто зручно. Ну це круто. Ти просто береш, сідаєш, положення селектора Drive і погнав. Ще одним моментом, який мене трішки, можливо, дратує, можу сказати, чи звертає увагу, це саме робота сліпих зон. Зараз, коли в нас знаходиться автомобіль, включаючи поворот, іде такий гучний, гучний звук, який, ну, насправді по тональності не є дуже комфортним. Зараз спробуємо ще раз і ще раз, щоб ви також відчули мою біль. І ще раз. І мене знімає. І ще раз. І ще один раз. Ну все, досить. До речі, дуже цікава історія. Після того, як ми знімали випуск по ікс п'ять ем п'ятдесят ді, хто ще не дивився, десь можна, оператор, я думаю, вам зробить підсказку. Ми цей автомобіль ікс п'ять ем п'ятдесят ді продали приблизно за два-три дні після. Тому, якщо в тебе є автомобіль, якщо ти хочеш нам його дати на огляд, на зйомки, якщо він цікавий та вартий уваги наших глядачів, то, будь ласка, пиши в коментарях. Якщо ж тобі сподобалось це відео, якщо тобі сподобалось саме цей автомобіль Jeep Grand Cherokee Trailhawk, також напиши в коментарях. Я думаю, що по ціні можна буде зійтись.